Taras Zahorodniy з нами на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Згадував, скажу чесно, вас днями, коли знову почалося про зміну уряду, зміну прем'єр-міністра. Ми про це з вами говорили неодноразово, кілька місяців тому і півроку тому. Ну що, час настав, і в мене таке, знаєте, запитання в контексті того, що я згадав. Ось президент зустрічається зі Свириденко, говорить, що, ну, потенційно, точніше, пропонує їй стати новим прем'єр-міністром. Але даруйте, а що Верховна Рада проголосувала за те, щоб Шмигаль не був прем'єр-міністром? Ну, ми ж якось все-таки продовжуємо жити в парламентсько-президентській, чи ні?
Ну, давайте так. Ну, так що він особисто своїм указом призначив чи ні? Ну, чи порушена тут, ну, така субординація можна назвати? Ну, теоретично так. Чи там, чи є коаліція в Верховній Раді? Ну, є коаліція, вона більшість, вона є, існує. Ну, подадуть вони, ну, призначать президента, <laughs> ну, призначать нового прем'єр-міністра. Чи є тут питання щодо логіки? Є. Чи порушений тут закон? Ну, я не бачив, в чому тут порушення закону.
А я й не кажу, що тут закон порушений, просто виглядає якось, ну, так, знаєте, дивно. Значить, президент абсолютно впевнений, що в Раді проголосують.
Ну, давайте так, народ. Ну, я...
І за відставку, і за призначення.
Ну, судячи з усього, так.
Угу.
<laughs> Да.
Так, пане Тарасе, чому настав час, на вашу думку, замінювати Шмигаля? Ну, здавалося б, ну, прем'єр-міністр, який на своїй посаді перебував чи не найдовше. Ще чутки ширилися дуже часто. Ось, але саме зараз, з чим це пов'язано?
Ну, ми внутрішніх причин не знаємо, чому це сталося. Не виключено, що якісь внутрішні перетрубації, не виключено, що не будемо забувати, що пан Шмигаль, а звідки у нас з'явився. Він все ж таки працював в, в структурах Ріната Ахметова і був призначений в інших політичних умовах. Зараз наша влада, ну, наскільки я от так бачу, взяла курс на те, щоб витіснення всіх людей, які, ну, так чи інакше пов'язані, ну, так сказати, зі старими олігархічними структурами, які сформувалися ще в дев'яності. Тому я це не виключаю. Це перше. Друге, ну, давайте так, пан Шмигаль, на мою думку, ну, відверто, те, що, знаєте, таке, відбував номер. Я, ну, не бачив від нього такої активності, яка повинна бути від прем'єр-міністра України. Тобто ініціатива щодо організації військової економіки, ініціатива щодо провадження економічної політики, яка відповідає духу часу і всього іншого. От, а те саме, ну, я, наприклад, бачу від Свириденка. Ну, принаймні, Свириденка показує еволюцію достатньо велику, те, що я бачу, я повністю її підтримую бачення економічне, в першу чергу, щодо локалізації виробництв, щодо підтримки і стимуляції виробництва промислової продукції в нашій державі. Буває на підприємствах реального сектору економіки і багато чого іншого. Тому, ну, я бачу, що гарні відгуки від, щодо її діяльності від промисловців, в першу чергу, що для мене важливо, і взагалі для країни, тому що ми повинні розуміти, немає промисловості, немає В П К. Тому що В П К це є похідною в дійсності від промисловості, а не навпаки. І тому, ну, погляди її, принаймні економічні, відповідають духу часу. Ну, і давайте будемо відверті, і вона, ну, принаймні, показувала ознаки життя в цьому кабінеті міністрів достатньо активні. Ось, і тому я вважаю, що вона може бути взагалі дуже непоганим прем'єр-міністром.
А скажіть, а що посада першої віце-прем'єр-міністерки що сковувала можливості для руху, для якихось дій Юлії Свириденко? Ну,
Ну, звичайно, коли ти є прем'єром, <laughs> ну, м'яко кажучи, у тебе, у тебе, у тебе функції більше.
ні, ну це, ну це зрозуміло, але ж даруйте, ну це ж, давайте так, перша віце-прем'єрка і, наприклад, там, при всій повазі, депутат районної ради, ну це різні можливості, а тут прем'єр і перший віце-прем'єр. Зрозуміло, що теж є різниця, але ж це ж не рівень, умовно, десь там сільської ради чи місцевої ради в якомусь населеному пункті. Це ж теж ухвалюються рішення, віддаються конкретні команди. Ну, ладно.
Ну, я вважаю, я вважаю, що, ну, принаймні, що ще раз вам говорю, я вважаю, що пан Шмигаль, ну, відверто не, не демонстрував ті функції, які повинні бути на, покладені на прем'єр-міністра. Тобто я вважаю, що людина, ну, відверто, ну, займалася тільки тим, що їздила по закордонах і а, просила гроші замість того, щоб заробляти гроші, організовувати виробництво, керувати цими процесами. Ось, ну, наприклад, те саме питання з, з пошуком грошей для В П К. Чи організована у нас спільна схема з, з банківською системою щодо кредитування В П К? Ні, цього немає. Чи організована можливість підтримки експорту для наших виробників зброї, для того, щоб вони могли і заробляти гроші, і залучати інвестиції в В П К і так далі, шляхом, наприклад, відкриття експорту. Ні, цього немає. В П К, який ключовому і взагалі фундаментом для нашої, для виживання нашої держави і взагалі нації, і у майбутньому в тому числі. Ну, таке, знаєте, що повз увагу проходила в дійсності прем'єр-міністра, хоча це його пряма була функція. Це ось мої, мої основні претензії саме до пана Шмигаля. Чи буде можливість у пані Свириденка більше приділяти тим увагам і тим ініціативам, яка вона, яка вона підтримувала, звичайно, що буде на посаді прем'єр-міністра.
Так, ну, дай Боже, щоб все хороше, що є в Юлії Свириденко, з її амбіцій, з її думок і планів, їй вдалося реалізувати. Але якщо ми говоримо про безпосередні зміни в самому Кабінеті міністрів, колеги з «Української правди», до прикладу, пише, що Кабмін, ймовірно, збереже свої позиції, точніше, більшість нинішнього складу. Так, ну, якщо там, представники тих чи інших міністерств, очільники перебуватимуть на своїх посадах, зміниться тільки прем'єр-міністр, то що Кабмін дійсно запрацює аж настільки вже краще. І, до речі, можливо, ви припускаєте, в якихось міністерствах все-таки відбудуться зміни очільників.
Ну, очевидно, що пан Умеров, судячи з усього, теж поїде, ну, теж втрачає свою посаду і поїде послом Сполучених Штатів Америки. До речі, теж вважаю, досить непогана посада саме для нього, тому що, на мій погляд, він володіє такими дипломатичними навичками, які у нього є природніми, в тому числі, які дозволять йому більше якраз спрямовувати свої зусилля на дипломатичному ниві, тому що питань до організації роботи Міністерства оборони теж було дуже і дуже багато і залишається в тому числі. Також відсутність фінансування власних виробництв, наприклад, ті самих З Р К, які в Україні вже зроблені приватними українськими компаніями. У нас такі проблеми з шахедами, у нас там нічого в цьому напрямку не робиться. Відсутність організації фінансування снарядів власного виробництва, там приватники вже домовилися з чехами і навіть лінію вже завезли в нашу країну. А теж якась дивна політика стосовно, стосовно підтримки і організації виробництва на нашій території, саме виробництва. Тому, ну і багато скарг дійсності на діяльність пана Умерова, в першу чергу серед промисловців. Чому я так акцентую саме на промисловцях, так, тому що для мене важлива їхня думка. Якщо вони, ну, спри, сприя, спри, як вважають, що пані Свириденко є на своєму місці і буде гарним прем'єр-міністром, то я якраз на їхню думку спираюсь там.
Угу.
Так? А якщо Міністерство оборони, правда, говорить, що там пан Шмигаль може опинитися, от, я вважаю, що це якийсь політичний компроміс, тому що немає поки що можливості там знайти інших людей. Ну, подивимось, може пан Шмигаль буде гарно працювати під керівництвом енергійної жінки. Може бути і так.
Так. До речі, тут можемо згадати, що видання «Економіст» писало дещо раніше з посиланням на свої джерела про те, що якраз Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, нібито може стояти за просуванням корупційної справи проти міністра Чернишова і ймовірним, а вже станом на сьогодні, дуже ймовірним призначенням Юлії Свириденко на посаду нової прем'єр-міністерки. Наскільки ці повідомлення, на вашу думку, відповідають дійсності, потенційно можуть відповідати, і вони насторожують от особисто вас?
А що мене може насторожувати? Ну, давайте так. Ну, по-перше, все, що пише західна преса і стосовно України, знаєте, я вже можна ділити все на двадцять п'ять. Багато чого теж відвертої брехні, маніпуляції. І давайте теж не думати, що західна преса не керується принципом, що чесні люди коштують дорого. Я взагалі подивився на цю статтю, у мене склалося таке враження, що писалася вона в Україні і, знаєте, вкидується через західні ЗМІ а, в цьому випадку. А далі а, а, президент сказав, що вони, він і Єрмак є одна команда. Так? А, і оце намагання постійно акцентувати на а, панові Єрмаку, що там є якась людина, знаєте, з міфічними якимись здібностями і всі іншими, я вважаю, це намагання, ну, розхитати владу всередині різними способами, тому що він є людиною, яка працює в тандемі з Зеленським. Президент сказав, що це його фактично альтер-его. І оці інтриги, що існують інші люди, що там хтось перебрав більше повноважень, чим, ніж інше. Ну, це такі, знаєте, вкиди опонентів, які або якісь інтриги всередині владної команди на намагання показати, що в Україні якийсь бардак, якийсь хаос і все інше. Я вважаю не дуже корисним це, коли виноситься це все назовні, і тим більше через західні ЗМІ, показуючи, що начебто у нас тут щось погано відбувається. Далі, чи може Єрмак готувати якісь пропозиції президенту щодо кадрового складу уряду і все інше? Може. <laughs> Тому що у нього така посада. А президент же обирає, буде він брати цю людину чи не буде брати людину. І інтриги в тому, що хтось когось там просуває і все інше, ну а в чому тут інтрига? У нас є президент, обраний народом, так? Він фактично і несе відповідальність за роботу виконавчого органу влади. Він несе відповідальність за багато чого, що коїться в країні. Тому от оці інтриги, коли починаються розводити, що тут хтось інший робить замість президента, я вважаю, що це намагання розхитати тандем, який виконує свої функції. Функції оборони держави. А все інше, ну, хтось там комусь не подобається щось, хтось хоче прийти до влади. Ну, поки виборів не буде, поки не закінчиться війна, я думаю, що нічого тут не вийде.
Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом, написав глава держави за підсумками зустрічі з першою віцепрем'єркою в соцмережах. Суттєво оновити його роботу, себто уряду. Про що може йтися, якими потенційно можуть бути першочергові кроки Юлії Свириденко вже на новій посаді, як на початку ви згадали і слушно зауважили, так, що це будуть дещо інші можливості, аніж на посаді першої віцепрем'єрки, а інші можливості, відповідно, має бути інший результат. Що має вона зробити першочергово і що робитиме?
Ну, я вважаю, що вона повинна масштабувати те, що вона була, коли вона була на посаді віце-прем'єра. Там, тобто підтримка конкретна організація виробництва на території України. Вважаю, що їй потрібно організувати спільно з банківською системою кредитування В П К. В принципі, зараз законопроект в Верховній Раді Defense City обговорюється. Там конкретні є стимули щодо підтримки В П К, в першу чергу зменшення мит на ввезення комплектуючих, обладнання, можливості пільгового кредитування В П К, розширення програми п'ять сім дев'ять, в першу чергу на В П К, а не на різних імпортерів і агробарончиків, які зараз не виконують функцію створення продукту, який захищає державу, і багато чого іншого. Сподіваюся, що це буде реалізовано ось на практиці, тому що так просто це не працює. Вільний ринок, як у нас часто говорили, він не спрацьовує, тим більше в наших умовах. Нам потрібна конкретна промислова політика, яку вона вже реалізовує в якості віце-прем'єра.
І те, що вона робить, те, що вона е, проговорює, е, її позиція з багатьох питань, е, я вважаю, що це достатньо продуктивно. Якщо вона це масштабує на всю економіку, ну тоді вона і ще економічне зростання зможе забезпечити в нашій державі. Тому що у нас, ну тут головна проблема для неї буде абсолютно неадекватна позиція Національного банку стосовно банківського сектору. В банківському секторі у нас купа грошей, банкірчики сидять на грошах, жирують за рахунок продажу О В Д П депозитних сертифікатів і не вкладають гроші в реальний сектор економіки. Це диверсія в тому, у змові з Національним банком. Як можна, наприклад, знайти гроші на, на, на В П К? Ну, є, наприклад, діючі підприємства, які вже себе зарекомендували. Там, припустимо, Южмаш, так, ка бе «Луч», Українська бронетехніка, Квертіс та інші виробники. Вони можуть випустити, наприклад, облігації, десятирічні облігації, наприклад, на вісімдесят мільярдів гривень. Так? Державні банки можуть викупити ці облігації, а Національний банк може дати рефінансування. Одразу ж два мільярди доларів вливаються безпосередньо в, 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 економі... в реальний сектор економіки. Сподіваюся, що це буде зроблено. От якщо Національний банк і банкірчики будуть говорити, що вони там щось незалежні, що вони там ні на що не впливають, ну, значить, міняти банкірчиків першу треба. Нам не потрібна така кількість взагалі фінансистів. Це взагалі, я вважаю, диверсію проти оборони нашої держави. Тобто тут головне кредитування, гроші, які повинні з'явитися в реальному секторі економіки. Якщо вона це зможе реалізувати, нарешті вирішити питання щодо експорту нашої готових озброєнь, для того, щоб у нас підтримувалося виробничий цикл, тому що у нас до тридцяти мільярдів є можливість виробляти зброю, а ну, замовлень немає з боку держави і банківського сектору, який фактично не фінансує все це. Ось, і якщо їй вдасться це реалізувати, ну тоді ми взагалі вийдемо на високі темпи розвитку економіки, з'являться робочі місця, податкові надходження і багато чого іншого. Ну, тобто це те, що я так окремо бачу. А так у неї достатньо грамотна економічна політика, в першу чергу, промислова політика, є розуміння там стратегії, експортної стратегії, що повинна зростати в країні переробка, а не експортувати сировину, що виснажує тільки країну і знищує робочі місця і збільшує міграцію людей за кордон. А от сподіваюся, що це буде реалізовано на практиці. Знову таки, моя позиція для мене головним маркером, головним маркером на призначення Свириденка є позиція провідних промислових асоціацій нашої країни, які працюють щільно з пані Свириденко. Вона була в тому числі підтримала закон про локалізацію виробництва, який був ухвалений ще у двадцятому році, незважаючи на скажений просто тиск посольств різного гатунку, які і далі хотіли викачувати ресурси з нашої країни, і так далі. Тому сподіваюся, що це буде реалізовано в правильному напрямку, і ми побачимо гарно організовану військову економіку, промисловість, перше зростання, в першу чергу, промисловості в нашій державі і, відповідно, створення машини, яка дозволяє наповнювати нашу армію, в першу чергу, сучасним озброєнням.
Так. Пане Тарасе, давайте згадаємо все ж таки про процедуру призначення прем'єр-міністра. Отже, призначається Верховною Радою, зрозуміло, за поданням президента України. На вашу думку, це відбудеться, як зараз пише низка ЗМІ, вже в середу цього тижня, чи, можливо, пізніше? Що може стати на заваді? Голоси, напевно, що знайдуться з огляду і на впевненість президента, тому що зустріч так з Свириденко відбулась. Чи щось може піти не за планом?
Ну, судячи з того, що президент вже зустрівся з Свириденком, скоріш за все, план вже в стадії реалізації. Так, я думаю, що вже всі перемовні позиції там вже з'ясовані. А ось, і я думаю, що цей процес вже запущений. А ось, чи може щось піти не за планом? Ну, може піти за планом, ніхто в цьому, <laughs> для цього ніхто не застрахований. Але думаю, що оскільки вже чутки про зміну прем'єра у нас вже більше місяця ходили, якщо ці чутки вже реалізуються в конкретній практиці, і те, що там вже є зустріч з президентом, це ще раз говорить, що, скоріш за все, ну, питання вже вирішено, залишилось її реалізувати на практиці.
Угу. Формалізація.
Так.
Залишається у нас менше, приблизно хвилинка. Особисто ви скільки даєте часу для того, щоб можна було робити вже певні висновки про ефективність роботи потенційно пані Свириденко на посаді прем'єр-міністра? Стоденні терміни доречні в наших умовах?
Ну, давайте так, звичайно, що недоречно. Знаєте, це розвага мирного часу. Ось, я думаю, що все ж таки, враховуючи обставини, треба дивитися, ну, строк від, від ста днів до півроку, для того, щоб побачити результати далі. Відгуки, в першу чергу, для мене важливі, це промисловців, які дадуть оцінку, будуть давати оцінку роботи Свириденка. Якщо вони будуть здавати відгуки, якщо навіть вони, ну, знаєте, багато процесів запускається, їхня е, ну, результативність, її можна побачити, наприклад, через рік, через півроку.
Так.
Якщо вони будуть підтримувати, говорити, що там процеси йдуть в правильному напрямку, значить, все йде в правильному напрямку.
Так, дякую, пане Тарасе, за нашу сьогоднішню розмову. Нагадаю слухачам Українського радіо, Тарас Загородній був щойно на зв'язку, керуючий партнер Національної антикризової групи.